Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось хочу показати, відкрила вже від листів свій виноград, щоб він набирався сонця і сахару. Ось така загруженість одного куща. І це вже було з цього куща ще зеленим зрізано 12 грон. Ось так виглядає мій виноград. Цьому кущу вже восьмий рік. Так, починає набирати сахар, розм'якчується. І вже через недільку-півтори він буде доволі таки вже товарний смак і вид мати.